Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене дуже просили, закидали мене тільки як можна. Я взагалі-то не хотіла робити, але е, ваша чисельність е, таки перемогла. Багато хто з вас пише, що, що сталося, чому заблокували виїзд Порошенка. І так, наскільки я зрозуміла, він їхав, чи мав летіти там, чи як там, ну, з України немає вильоту, так, то він десь на кордоні його а, затримали. А, він мав а, бути у Вашингтоні на саміті Міжнародного демократичного союзу. А, ми не будемо дивитися прав, хто прав, хто виноват, а може і подивимося, якщо карти покажуть. Головне, чи було його явка на цьому саміті важлива для України? Наскільки важлива його присутність на цьому саміті? Наскільки це важливо? Ну, дивіться, тут самі кубки випадають, так? Ну, от, кубки, так, і а, примирення. Тут якесь примирення йде. Якесь примирення, якась справа, яка розстроїла нас. Це може бути навіть, о, да. От карти показують, що його заблокували, так? Плюс, дивіться, Україна наразі дуже заблокована у світі. Згадайте поїздку зеленого кардинала до Америки. А ось, ну, вона була катастрофою. Я то лице як побачила, знаєте, от ржу, ржу не можу до сих пор. Чесно вам кажу, і під столом. Думаю, що ви так само, але, ви знаєте, якби не було, то було би сумно, якби не було так смішно. Тому що Єрмак, він нічого доброго не зробив, так? Тільки опозорив. Дивіться, тут якесь іде, якесь непорозуміння, якась плачевна ситуація, яка тягнеться здавня. Так? Тобто здавненька вже тягнеться, її треба налагодити. Тобто карти говорять, що, от бачите, тут ще й блокада якась. У нас в якій... А, це може бути, знаєте що? Це може бути, можливо, можливо, я не виключаю, що блокада саме на польському кордоні. От карта, ю, юридична карта, тобто справедливості. Зараз подивимося.
Да, заблокованість. Ну, от карти показують, що це дуже би допомогло налагодити стосунки е, стосовно блокади у Польщі, яка відбувається. От бачите, боротьбу показують карти теж України, боротьбу. Це був наш шанс. Ще можна сказати, наш шанс е, толкову людину відправити. Тобто, ця карта юриспруденції показує людина з досвідом. Людина з досвідом, шанс боротися. От дослівно, якщо взяти карти, та як є. Тут шанс нас трохи показати в хорошій стороні, тому що, ну, яким би не був той Порошенко, як його там не, не обмивають брудом, людина, ну, дипломат, розумієте? Як тепер це все? Ну, тепер, бачите, дивіться, той скандал, я не, я не буду впевнена в тому, не маю, не маю своєї палички з сірничком. А, дивіться, е, десь я її загубила і не знаю де, ну гаразд. Не бачу я її. До цих пір мені не треба було цієї палички, але тепер треба, ну гаразд. Дивіться, та справа, та блокада, якщо це дійсно, ну виглядає, що дійсно це ця блокада і не тільки. Україна, вона втрачає своє а, місце е, в світі, щоб ви розуміли, дуже катастрофічно зараз е, у нас на міжнародному рівні, тому що, ну, ми бачимо, хто туди їздить. Е, Єрмаки, е, які заголовки, е, Безуглих, Арахамій, дурні їхні вислови. Ну, ви знаєте, соромно, відверто, я відверто вам кажу, раніше мені, ну, що би не було в Україні, мені завжди було, е, всі двадцять п'ять років наголошувала я українка. Тепер мені, я мовчу, я вже не кажу, що я українка, бо мені соромно. Такі речі, знаєте, ну, висвітили нас дуже файно зараз. Дивіться. Зараз ми всі свої шанси, ну от, ну настільки не висвітлюємо. Ці скандали не залагоджуються. Ви знаєте, ну, ті, хто за рашку, використовують цей момент. От тут я бачу, ну тут нагнітання страшенне. От, от та блокада, я думаю, що це не тільки блокада України ем, на кордоні, так, наших перевізників. Тут блокада взагалі. Україна зараз в якійсь, знаєте, такій блокаді. І тут не вдасться цю блокаду якось розгромити. Не вдасться. Ось це, ця карта показує, не вдасться. Тому що, ну, нема кому. Хто буде там нас захищати? Кому болить так, як нам? Ну, нікому. До речі, це не перший раз. Тим більше я так зрозуміла, що в нього був підпис від Стефанчука, а на кордоні якийсь майор його не пропустив. Тобто, то був наказ. От давайте і подивимось. Хоча я не хотіла розбирати, відверто вам кажу, не хотіла цього питання. Може, відео і не вийде. А може, вийде тільки для е, спонсорів каналу. І так, наказ звідки? Ну, там дійсно наказ. Імператора наказ. Нашого імператора. А хто у нас імператор? У нас невже Зеленський імператор? У нас зелений кардинал є. Давайте от і запитаємо, був це сам Зеленський? Дві карти. Чи це був Єрмак? Тут у нас дві карти вийшли. Ну, виглядає, що Зеленський. На, Єрмак ні. Зеленський. Тут виглядає Зеленський. Дивіться, до речі, Зеленський примадонною тут вийшов. Да, перекрити йому дорогу у, у світ. Ось так. Ні, це був не Єрмак, це був Зеленський. Все. Е, цікавить ваша думка. Е, будь ласка, любителі е, руського міра, і Зелен... а це і є Зеленського, е, не писати дурниць. Якщо, то пишіть толкові речі. А какой бред лишіть собі. А, люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої рідненькі українці. І разом до перемоги. Все буде Україна!